Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословенний понеділок. Живемо, радіємо, витриваємо. Витриваємо в радості, в молитві, в благословінні і в Ісусі Христі, звісно. Знаєте, хотів би нагадати підписникам каналу і глядачам Марія говорить практичні речі в програмі цій, що не існує поняття сила волі. Сила волі – це є вигадане поняття для тих, хто не хоче нічого робити, для самооправдання, для тих, хто хоче собі брехати і нічого не робити. Як це робиться? Ну, наприклад, що таке сила волі? Це щось вимишлене, що можна примінити до когось, тобто когось обезцінити. Наприклад, людина добилася якихось висот, то ми її обезцінюємо. Ну, там в неї сила волі, а в мене нема, Бог їй дав, а мені не дав. І, і таким, таким обезціненням ми обезцінюємо людину, яка старалася і робила це, досягала. І тим самим себе відхрещуємо від цього, ну, бо я не можу, в мене нема. Ну, Бог не дав мені цієї сили волі, бо в нього вона є, вона у нього суперсильна, а в мене взагалі нема. Ну, що це таке? Це несправедливо. І там почалось сльози, нарікання і все, що завгодно. І ось це таке обезцінення інших людей і досягнень призводить до того, що ми вигадуємо якісь поняття як сила волі. А, знаєте, якби сила волі існувала, я би її прирівняв до одного таланту, який був у нас сьогодні на Євангелії, зачитувалось слово. Коли один талант даний всім, це сила волі твоя, вимишлена. Ну, це не сила волі, це бажання і дія. То хтось може закопати цю силу волі, а хтось е, її помножити, і з цієї помноження вийдуть багаті щедрі плоди. Ось так би я назвав. Тому хто, хто вирішив, що у нього нема сили волі, ну не закопуйте себе, не закопуйте, бо ви вже себе закопуєте. У всіх є е, бажання і дія. Коли ти в третій час, в третій годині ночі в тебе закінчуються сигарети, то ти біжиш тридцять градусів морозу, ти біжиш за сигаретами десь там до нічного кіоска, або за алкоголем, або ще за чимось. Тобто, коли треба, то ти підриваєшся, ти можеш все.
А коли е, треба помолитися, ну, а, в мене сили волі нема. Коли не можна телефон не взяти до рук, не полістати Інстаграм або Тікток, ну, ну я не можу, це ж, це ж так приємно, це ж так, ах, це ж так кайфушечки ловимо. Е, а на, направду витрачаємо свій потенціал. Е, свій потенціал витрачається в цих кайфушечках, тому що ти не маєш часу на себе, не маєш часу на свої досягнення, на свої мрії, на свої бажання навіть. Не маєш часу їх навіть зрозуміти, а чого сьогодні хочу. Бо нема часу, тобі TikTok скаже, або Instagram, або ще щось, чого ти маєш хотіти, а не чого ти дійсно хочеш. І сьогодні підемо в посилання двадцять п'яте липня дві тисячі вісімнадцятий рік. Дорогі діти, Бог мене покликав, щоб вас вела до Нього, бо Він є вашою силою. Тому вас закликаю, щоб ви молилися до Нього і довіряли Йому, бо Він ваше прибіжище від усякого зла, що підстерігає і відносить душі далеко від благодаті та радості, до яких ви всі покликані. Дітоньки, проживайте рай тут, на землі, щоб вам було добре, і нехай Божі заповіді будуть для вас світлом на вашій дорозі. Я з вами і усіх вас люблю своєю материнською любов'ю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірно. Просто, просто шедевр, а не посилання сьогодні. Марія нам тут каже зразу все. Все, все, все відкрила. Неймовірно. Каже Марія, Бог є твоя сила. Бог твоя сила. Бог мене поставив, щоб вела тебе до нього, бо Він є твоєю силою. Що твоя сила? Не сила волі, а сила Божа, яка живе в тобі. Ось що в тебе є. І цей талант в тебе є. Вітаю, Бог тобі дав його, цю силу Божу. А тільки треба прийти до Бога, бо якщо не прийдеш, не будеш мати цієї сили. <laughs> Спокійно, все, всі відповіді є. Е, тому закликаю, щоб ти молився до Нього, до Бога, і довіряв Йому. І довіряв. Дуже важливо довіряти. Бо якщо ти не довіряєш Богу, то ти й молитися до Нього не будеш. Тобі важко буде до Нього молитися, бо ти будеш довіряти своєму розуму, своїм е, рукам, своїм, не знаю, своїм фінансам. Будеш... Тоді молитва буде марнотратством, якщо ти не довіряєш Богу. Якщо ти не довіряєш, що Бог через молитву може тебе підняти з, з, з колін, з ніг, я не знаю, з ями витягнути, то молитва не та буде. Тому важливо й довіряти.
Бо він твоє прибіжище від усякого зла, що підстерігає, відносить твою душу далеко від благодаті та радості. Бачимо, хто не в благодаті, не в радості, того душа віднесена через TikTok. <laughs> Я, знаєте, не дивлюся TikTok, а так, так аж жити стало легше. Але спочатку було дуже важко. Стоїш так, завмер і не знаєш, що робити. Ось це такі последствия цих наших гаджетів. Тому давайте на практику будемо максимально відрікатися від гаджетів, від скролінгу і від перегляду якихось заголовків новин, бо це теж дуже погана річ. Відносить твою душу далеко від благодаті та радості, до яких ти покликаний. Ти покликаний до радості і до благодаті. Твоя душа покликана до цього, ти покликаний для цього. Дитинко, проживай рай тут. Це неймовірно. Проживай рай тут, на землі. Не чекай там колись, тут треба вистраждати, тут треба відмучитися, я не знаю, відплакатися, відгрустити, відсумувати, віднарікати. Ні, Марія каже, проживай рай тут. Живи кожен день, як ти вже в раю, бо ти є з Богом. Не, не скигли, не скигли, проживай рай тут, на землі, щоб тобі було добре, щоб тобі було добре. Треба проживати цей рай кожен день. І нехай Божі заповіді будуть для тебе світлом на твоїй дорозі. Я з вами. Усіх вас люблю своєю материнською любов'ю. Ну, це просто а, мелодія аж душу гріє, серце гріє. Люблю її, люблю е, чути її перед літургією завжди, це просто шедевр. Проживай рай тут, на землі, щоб тобі було добре. Ось така буде у нас сьогодні практика. І під цю шедевральну мелодію <laughs> будемо завершувати нашу програму. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па!